Анатолій Валевський. Нульовий маршрут. Чи доводилося вам коли-небудь чути про нульовий маршрут? Ні? Кажуть, буцімто його призначають тимчасово на той період, коли через ремонт не працює основний транспорт, наприклад, метро. Так це чи ні, точно не скажу. Але той нульовий маршрут, про який йде мова, їздить вулицями міста тільки нічний час, і видно його далеко не всім, а лише тим, хто його потребує. Він ніби виринає з нізвідки в примарному сяйві теплих бурштинових протуберанців і гостинно відчиняє двері, запрошуючи вирушити в подорож нічними вулицями. Іноді в салоні пасажирів небагато, а буває, що він повністю заповнений, хоча дивна справа – завжди знайдеться вільне місце для новачка. Хоч більшість і не знайомі один з одним, але всіх їх поєднує одне журливе почуття. Як відомо, оксамитова ніч – найкраща пора самотніх сердець, які шукають заспокоєння в розсипах загадково мерехтливих зірок, у несміливому звучанні романтичних струн, у полохливих поетичних рядках або в малюнках таємничого образу мрії, що вислизає з-під олівця. Однак іноді хочеться поговорити з кимось зовсім незнайомим, трохи відкрити душу, не побоюючись глузування, або послухати нову історію, відчути спільність з таким же, як і сам. І ось тоді з'являється він, нульовий маршрут самотніх сердець, що дає притулок втомленим мандрівникам і везе їх з ночі в ніч пустельними вулицями притихлого міста серед блукаючих снів і заплутаних мрій. Іноді деякі пасажири сходять і вже більше не повертаються. Напевно, їхня самотність нарешті закінчилася єднанням із рідною душею. З іншими теж таке станеться, але свого часу, коли нульовий маршрут довезе їх до тої самої щасливої зупинки.